Ну, цікаві, мабуть, гості до вас завітали. Наскільки ретельно готувались до зустрічі Кривбаса на Закарпатті в селищі?
Ну, дивіться, я дуже великий прихильник футболу, десь з років п'ять-шість я вже е, цікавив, не лише грав у футбол, е, ну, так скажемо, дворовий, а й дуже цікавився і історією футболу, і всім. І за Кривбас, якщо чесно вам сказати, я за Кривбасом слідкував навіть коли він був у другій лізі ще Радянського Союзу. Е, дуже сильна тоді вже команда у вас була. Потім я за ними слідкував при вже чемпіонатах України. Переживав я десь за них у дев'яносто дев'ятому, двохтисячному році, вроді туди вони стали бронзовими призерами і фіналістами Кубка були. Дуже жалко мені було, що така самобутня команда потім розпалася, і дуже радий, що вона відновилася.
Так, сьогодні організація зборів має велику різницю з мирним часом. Інфраструктура в Україні, безпека, якість полів, спаринг-партнери та інші питання. Це потребує дуже ретельного підходу та рішення комунікаційних питань. Вважаю, наші профільні спеціалісти та адміністративний персонал повністю вирішили всі питання. Чудовий готель всім необхідним для проживання та відновлення команди. За десять хвилин від готелю, стадіон з сучасними роздягальнями та відмінною якістю поля. Чесно, ми навіть не очікували, що в невеличкому селищі люди так відносяться до свого маленького футбольного дому. Нас дуже тепло прийняли на Закарпатті, за що від клуба «Кривбас» велика подяка всім, хто допомагає якісно готувати команду до старту прем'єр-ліги.
Я вчув, що може приїхати до нас Кривбас, а там тренує Вернидуб, та в нас ніяких питань не виникало. Для мене ну, така міні-сенсація, і дуже приємно було, що ви, що Кривбас пригласив такого відомого тренера Вернидуба, якого я дуже поважаю і поважав, і цінував його, коли ще він по роботі у Зорі був. І останній його поступок, коли він пішов до Збройних сил, це, це шана і повага, і низький уклін таким людям. Я бажав і тренеру, і команді, щоб вони нормально досягненнями якимись виступили цього року. Ну, я розумію, що перший рік в вищій лізі, а другий рік якісь задачі у вас побільше, але думаю, що у вас вийде, тому що тренер дуже хороший.
Все буде Кривбас, так?
Да, все буде Кривбас.